На Волині шахтарський протест. Тамтешніх гірників збурили урядові наміри упродовж двох найближчих років закрити всі нерентабельні копальні. Решту планують передати за гроші до приватного управління. Очевидно, що без роботи та, відповідно, без засобів до існування залишаться тисячі гірників. Працівники копалень переконані, що за наявного дефіциту вугілля в Україні навіть малопотужні шахти – це непогана альтернатива дорогому закордонному паливу. Сніжана Шевчук спостерігала за розвитком протесту.
На акцію протесту нововолинські шахтарі вийшли цілими родинами. Кажуть, наміри уряду закрити неприбуткові шахти – загроза для шістдесятитисячного міста, де більшість сімей залежить від вугільної галузі. Жодна із трьох діючих волинських шахт не становить інтересу для приватних інвесторів. Відтак роботу втратять близько трьох тисяч гірників.
Ми купляємо в ПАРі вугілля, в Австралії. От я дивився вчора новини, в Казахстані, ну тільки не в нас. Може, там розумніші люди працюють, але як так брати, віддавати гроші комусь, чужим людям, а своїм брати їх безробітними робити?
Та найбільше шахтарів обурило те, що попри дефіцит вугілля в державі, уряд планує припинити будівництво єдиної в Україні нової копальні – десятої Нововолинської. Шахтобудівники зарплатню вперше отримали лише у жовтні. І це все, що профінансувала держава цьогоріч. У бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого про нову шахту і зовсім не згадують.
Шахтарі ж не люди, це трудяги, які працюють, але вони мають голову на плечах, вони говорять, да, ми все розуміємо. Ну давайте введемо десяту шахту, так як воно планувалось, і потім будемо закривати першу, дев'яту. Плавно люди перейдуть туди працювати.
Нова копальня буде прибутковою, а її покладів вистачить щонайменше на сорок років, стверджують гірничники.
Проєктна потужність дев'ятсот тисяч тонн на рік, тисяча п'ятсот робочих місць. Що зроблено на сьогоднішній день? Більше вісімдесяти відсотків готовність підприємства.
Для завершення будівництва шахти потрібно чотириста шістдесят мільйонів гривень. І тоді можна буде добувати півтори тисячі тонн вугілля щодня. Утримання ж законсервованого довгобуду щорічно коштуватиме державі майже сто мільйонів. Зважаючи на таку арифметику, протестувальників підтримала і обласна влада.
Оскільки в нас цей ресурс є, і вся Україна зацікавлена його використовувати. І ми можемо його використовувати в тих чи інших електростанціях, паливних котлах.
Шахтарі сподіваються, що урядовці до них дослухаються. Відповіді від Кабміну чекатимуть три дні. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Спецкор два плюс два.